Ой, на Івана та й на Купала. Там дівчинонька квітоньки збирала, у вінок сплела, на воду кидала, ой, на Івана та й на Купала.
Стародавнє та магічне свято Івана Купала у дитячому садку номер шістнадцять звикли відзначати кожного року. І кожного року дітлахи та їхні виховательки плетуть купальські віночки, одягають вишиванки, виготовляють головних персонажів свята – Купалу та Марену. Мета подібних розваг народознавчого характеру, хоча й втілюється різними способами, та завжди має одну мету.
Щоб дітки не забували традицій українського народу, що святкувати свято Івана Купала, і що не тільки дорослі це свято можуть святкувати, але й діти в такому перенесеному, зменшеному вигляді, те саме вогнище, і те сама кропива, і діти пішли до річки віночки спускати на воду, щоб прививати традиції. Сценарій більш складають музкерівники, але от щоб придумати, щоб таке було щось цікаве, наприклад, та сама Марена, діткам пояснюють, що це так само купальське дерево, і таночки різні, пісні, пісні. Мені здається, що сьогодні було дітям весело.
Купальське свято, розповіли дітям, святкується на честь сонця, джерела життя та радості. Тому на день Івана Купала прийнято розпалювати багаття як символ сонця на землі. Хто його насмілиться перестрибнути, отримає здоров'я на весь рік.
Через гості.
Через вогнище пригала. Що ще робила?
Сиділа і слухала, як вони розповідали.
Менші діти на Івана Купала, які теж хотіли бути здоровими та дужими, стрибали через копицю кропиви. З огляду на ту кількість сміливців, вихованцям шістнадцятого дитсадка тепер жодні хвороби загрожувати не будуть. Заспівавши пісень про літо і сонце, поводивши навколо Марени хороводи, діти вирушили на річку, щоб за стародавнім звичаєм пустити свої віночки на воду.